Лише з сьомого по тринадцяте квітня включно житомиряни та гості міста матимуть унікальну можливість побачити кращі зразки польського кінематографу у кінотеатрі "Україна". Для відкриття шостих днів польського кіно обрали фільм режисера Яна Кідава-Блонського «Трояндочка», в якому історичні часи масових репресій проти євреїв у Польщі оповиті надзвичайно проникливою і жалісною історією кохання і зради. І навіть польська мова, яка звучала з екрану, не завадила глядачам отримати незабутні враження від перегляду.
Ну, дуже сильне, але трохи сумно. Да, вибачте. Все більш, більш.
На початку сеансу до глядачів звернулися представники кінотеатру та консульства Республіки Польща у Житомирі, які відзначили, що культурні зв'язки між двома країнами, безперечно, мають місце і постійно розвиваються. До тринадцятого квітня включно житомиряни зможуть переглянути ще шість фільмів, таких як «Тюльпани», «Самотність у мережі», «Венеція», «Привіт, Тереско», «Made in Poland», «Хрещення». Початок усіх сеансів о п'ятнадцятій годині п'ятдесят хвилин. Квиток можна придбати у касі кінотеатру «Україна». Вартість квитків – десять гривень. Також можна отримати безкоштовно запрошення на перегляд одного з фільмів, відповівши на запитання в ефірі радіо «Житомирська хвиля» та на сайті консульства Республіки Польща в Житомирі.